Кривава стрілянина просто посеред дня. В Івано-Франківську невідомий впритул розстріляв авто місцевого підприємця. Інцидент стався по обіді просто у центрі міста. Сюди стрілець дістався автівкою. Вийшов із неї і кілька разів поцілив у машину потерпілого. Після чого втік з місця події. Чому стріляв у підприємця, правоохоронці наразі з'ясовують. Кажуть лише, раніше чоловіки вже з'ясовували стосунки.
При тому, коли він сідав у власний автомобіль Ауді, невстановлена особа підійшла, зробила попередньо 6-7 пострілів з зброї. Попередня інформація, що цей конфлікт виник на ґрунті неприязних стосунків, які виникли між даними громадянами попередньо. Але це все, я наголошую, не треба сприймати як кінцеву версію, це все попереднє.
З якої саме зброї стріляв зловмисник, стане відомо після проведення балістичних експертиз. А ось особу стрільця, якого зафіксували камери спостереження, правоохоронці вже встановили. Хоча імені поки не називають. Знайшли і авто, на якому той втік з місця події. У місті оголосили план перехоплення.
Патрульні працюють не лише перевіряючи людей, які в'їздять, виїздять в місто, а й опрацьовують територію міста на виявлення порушника, який втік з місця події. Він втік на автомобілі з іноземною реєстрацією, автомобіль виявили на Південному бульварі. Наразі там працює слідчо-оперативна група, яка оглядає автомобіль на предмет наявності доказів до цього злочину, який стався раніше.
Щодо потерпілого, ним виявився місцевий підприємець Ігор Гербін. Із пораненням грудної клітки швидка доправила його до лікарні. Наразі чоловік знаходиться у вкрай важкому стані. До слова, це уже не перший напад на підприємця. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.